Але очевидно, очевидно те, що зиму нам доведеться ці п'ять важких місяців пережити. Ну, чотири хай до березня. От, е, і знову ж, навіть якщо нас будуть штовхати на переговори, да, і навіть якщо там ми підемо на переговори, і навіть якщо нам будуть казати, ну давайте по варіанту просто перестати стріляти, і е, нова демаркаційна лінія буде по лінії фронту, ну там плюс з розміром невеликим, наприклад, там Суджі на Енергодар, да, от, е, то ці переговори почнуться не раніше весни, і мало того, вони можуть початись не е, ну, ну, в березні, але ж там ще ж одна дата, там же ж Победобесие і вісімдесят лет Победы. вісімдесят лет Победы, і це ж, на це ж теж треба зважати. От, що до цієї дати вони ж захочуть нас же ж обов'язково прихлопнути. То переговори весною почнуться, але коли вони закінчаться? От, будуть нас схилять, нас Захід, а Росіюшку Китай. І тоді да. Але чому Залужний правий, незважаючи на те, що там, типу, що да, дійсно, мир може настати в двадцять п'ятому році, але настать не найкращим способом для нас, да? Тобто з е, фактичною втратою території, тому що демаркаційна лінія по варіанту е, Фолклендів, е, по варіанту Південна, Північна Корея, по варіанту Кіпр, е, по варіанту, е, як в Ізраїлі, та Ізраїль же ж теж має не ті ж кордони, які намальовані на політичних картах, там і Голанські висоти, і так далі, і так далі, і так далі. От, і ми <clears throat> мусимо розуміти, що що б ми не малювали на картах, але е, ситуація може е, змінитися так, що якщо буде якесь перемир'я, хитке перемир'я, е, навіть якісь, з якимись гарантіями, навіть з тим, що ми будемо там нарощувати свої сили на всякий випадок. На, на, на той випадок, якщо ми там все одно залишимо армію там тисяч триста, а дембільнем там мільйон, а, а зараз ну, там, чи там вісімсот-дев'ятсот тисяч, да? От, але все одно кожен третій залишиться в армії, чи кожен четвертий. І незважаючи на це все, ми повинні бути готові, що да, весь двадцять п'ятий рік точно буде, будемо воювати, ну або принаймні там, якщо буде якесь примирення ближче до осені, тобто через рік. Але в чому правий Залужний? А що якщо ні? А що якщо ні? Якщо Путін упреться і скаже, я буду воювати до последнього там русского, дагестанця, там, калмика і так далі. І що? І що нам тоді співати? І, мабуть, тому правіший Залужний, а не Зеленський, в тому, що е, треба готуватися до затяжної війни або до війни, е, просто якщо знекровляться обидві армії, ну просто конфлікт перейде в режим там е, перестрілок, да, там, як було там е, в часи АТО О С, там, коли не по тисячі ми русських убиваємо, а там всього по сотні. Да, така, фронт буде там низької інтенсивності, яким він от донедавна був на Сумщині, або там, який він зараз там пі, е, північніше Сейму, або на Чернігівщині. Тобто фронт якби є, протистояння є, але там фронт малої інтенсивності. Під Суджею ми маємо вже там повноцінний фронт. Ми триста кілометрів фронту додали, під Харковом, під Суджею. Ну, отаке десь. От, так що е, з, з одного боку, ну, є аргументи на, на користь того, що Зеленський каже, що да, да, якщо нам підживлять, якщо там кажуть, я чув, що там кілька тисяч танків в, в Америці серед пустелі стоїть, просто не використовуються, ждуть, коли на, на, їх на металолом попиляють. Або, може, їх там передали нам, то це б теж було далі, е, краще, якби нам швидко готували пілотів, так передавали більше еф шістнадцять. Але, як правильно зазначають фахівці, все одно без піхоти війни немає. І тому до п'яти пунктів плану, що ти хочеш там, Зеленський, у союзників, додай ще наших як мінімум два-три. Перший – це мобілізація. І пообіцяй, що я з свого боку відповідальності з себе не знімаю і зроблю все, щоб у нас були повнокровні бригади. І додай, мабуть, що все-таки ж ви ж зробите щось з бронюванням з оцим, і не буде у нас п'ятдесят інвалідів в прокуратурі Хмельницькій. Е, і що у нас щось зроблять з корупцією, е, е, от, і там обічнись, ну ми, понятно, що не повіримо, е, ми ні слову його не повіримо, але ну, хоча б союзникам хай пообіцяє, що він буде над цим працювати. А не там, типа, все хорошо, прекрасна маркіза, от дайте нам зброю, таке. Зеленський ні в чому не винуватий, це винуваті союзники, що ми досі не перемогли. От в чому, в чому біда, пане Олександре, що вони ніколи не беруть на себе відповідальність за провали, за власні. Що от сказав би там, типа, да, ну ми прокукурікали початок війни, ми тільки на третьому році війни почали виробляти власні снаряди, да, ми не виробляємо досі там нічого на гради, урагани, там, типа, нам болгари там щось піляють, а ми самі не можемо ніяк налагодити. Там, типа, що от, ну, такі ми там, типа, покайся, Володимир Олександрович, вийди перед народом, скажи, що більше, дайте тільки закінчимо війну, більше в президенти не піду, то що негодний я, ну, неефективний я, е, як лідер нації, я не можу підібрати команду, у мене немає стратегічного мислення, я ні, ніякий в комунікаціях, там, типа, ну ні, вони вважають, що вони тут рятівники України, а якщо десь і стратили, то це Близнюк з Бобиренко.
<laughs> В тому і справа. От якраз стосовно м- того, що дуже впливає, до речі, на, і на Захід в тому числі, тому що Захід дивиться, вони дивуються, і я розумію, що в них якийсь певний острах. п'ятдесят оцих прокурорів хмельницьких.
Да.
Ось зараз знову скандал з е, керівницею прокуратури Черкаської області в сорок два роки, яка отримує пенсію від держави, там більше півмільйона гривень. Е, в, в рік вона отримує там більше, по-моєму, шістдесят з чимось, там сімсот тисяч, по-моєму, шістдесят п'ять тисяч гривень на місяць виходить, вона отримує пенсію.
Це ж крім зарплати, крім зарплати.
Крім зарплат, крім, ну, я, я собі уявляю, яка, який там офіційний оклад взагалі з усіх, з усіх цих джерел доходу. Просто це під час війни виглядає, знаєте, це дуже ницо виглядає насправді. Ти розумієш, що тебе обирають, державу обирають свої власні люди.
І де це в плані перемоги? Боротьба з п'ятою колоною, боротьба з корупціонерами.
О!
Товариш Сталін цілий СМЕРШ держав з розстрільними повноваженнями для того, щоб е, Гітлера загнати туди, за Одер. От, е, то вони ж, вони ж, мабуть, же ж хоче, він же ж хоче собі таких повноважень. Ну так, зроби там СМЕРШ, е, ну, у нас є НАБУ, дайте їм більше повноважень, щоб вони переловили цих. От е, невеличкий момент, невеличкий момент. От ну, слуги, коли борються з корупцією, у них якось дивно виходить. Вони хоп там, типа, активно борються, якщо корупціонери не їхні. У нас там, от е, приклад дачі хабаря е, в Сумах, е, ну вони спочатку мера, то що він з Батьківщини, да, там зловили на корупції, е, ну там суда то, то є, то немає, там ну не ясно, хай суд вирішує, е, була там корупція чи ні. Але ще взяли двох депутатів обласної ради, теж від Батьківщини, не слуг, слуг би не взяли, то що своїм же ж дають уйти в сторону ліса, яких якби взяли на дачі хабаря. Але, увага, нюанс. Більше року кластерна лікарня. Кластерна лікарня – це лікарня, яка там, головна лікарня там умовно Сумського району, куди приїжджатимуть всі там з навколишніх громад, а там багато громад, дуже там великий район, Сумський іменно, да? І оце кластерна лікарня, і туди треба призначити директора. Там, вірні, дві лікарні треба об'єднати в одну, вона назначить її кластерною і призначить одного директора. От, і, і той. Тобто влада створила умови для того, щоб, ну, не призначають і не призначають, тобто спровокувала таким чином хабар, на хабарі там підлови, ну теж ж, я не знаю, суд хай вирішує, да? Але це спровокована слугами народу ситуація, коли ви ж мусите були, ми ж мали вирішити цю проблему. А тепер дивимося інший кейс. У нас є е, оця, е, знову ж, е, голова е, лікарської комісії, а?
МСЕК. МСЕК.
МСЕК, Кирпа чи Крупа, чи, господі, який.
Крупа.
Крупа, да. Е, так от, є Крупа, і в неї, кажуть, знайшли зошит, де вона ретельно виписувала всіх, від кого і скільки получила. Тобто, е, е, давайте говорити, що дача хабаря це, е, ну, верні, брать хабарі це неприпустимо, але й давати неприпустимо. То тепер, по ідеї ж, должны взяти цих всіх, хто в тому списку, на карандаш, як то кажуть, от, і піти е, з ними проходить е, знову комісію. І Володимир Олександрович сказати е, мусить, що я буду, я цю е, справу беру на особистий контроль, і з оцих всіх, що Крупі принесли бабки, сформую батальйон, мінімум батальйон. Там, типа, хлопці під, під е, Покровськ, ждіть підмогу, скоро, скоро той. Та і з п'ятдесяти прокурорів там хоча б взвод наберемо чоловік тридцять, може там хтось, правда, там вже з болячками, та, чи за п'ятдесят років. А всіх, кому там від тридцяти до, до, до п'ятдесяти зараз заберемо різко, там, типа, і ще один взвод там, от, поповним зараз бригаду е, сімдесят другу Вугледарську, да, героїчну бригаду, хай там покажуть своє, своє там рвіння, а то от, тобто, щоб ми знали дуже чітко, що і оце наш, оце наш вклад в перемогу має бути, тобто припинення отаких е, штук, тому що, ну добре, там, да, нам всім хочеться, щоб вони ще роту сформували хоча б із депутатів Верховної Ради, але то таке, Верховна Рада, ми ж розуміємо, по великому рахунку, як би нам не хотілося, потрібна вона все-таки, щоб приймати закони під час війни, хай будуть. Але е, добиваєш людей що? Що мені там родичі жінки з Західної України, да, там зв'язались і кажуть, ну, нас вигребли в селі всіх. Є там тільки отам, там, типа, ну і розказують же ж там про знайомих, що ну отам отой вчитель, то його не забрали, отой там ще. І плюс і, е, і три сина головихи. Один якось заброньований, один по догляду за інвалідом, там, е, оформлений, да, там, е, третій там ще десь там щось. Ну, все, от якось всіх забрали, а от, а тут все хорошо. І оці маленькі несправедливості на місцях, ось вони, оце демотиватор. А вони, мало того, яку підлість зробив Сережа Лещенко. Він сказав, коли ж слухи пішли, що там же ж пропонують же ж експерти, там військові, щоб зменшити призовний вік, бо брати людей, ну, хлопців молодше двадцяти п'яти років. А що Лещенко каже? Ні, наш президент не такий, він цих же ж не здасть. І він робить, він підсилює розкол у суспільстві. Тому що є дві правди. Дві правди в суспільстві. От є дві на Троєщині десь там в Києві чи на Борщагівці живуть в одному під'їзді дві жінки. У них у обох є там тридцятирічні діти. Тільки в однієї тридцятирічний її син пішов там ще двадцять четвертого лютого, і вже майже три роки там безвилазно, безвилазно. Е, уже у нього нерви там ніякі, він уже там п'ять разів контужений. А в іншої теж тридцять років, але він десь там в ларьки шаурму робить. Так от, для однієї матері буде правда, якщо Зеленський забере двадцятитрьохрічних, да, чи двадцятирічних, да, забере і е, ну, навчить їх там три місяці чи скільки там, і відправить на фронт. А для тої, якої не служить, ні, це буде несправедливо. І що саме, що саме цікавіше, фокус-групи дуже чітко показують, що найбільше не хочуть на фронт, не хочуть на фронт ті чоловіки, які підтримували Зеленського в дев'ятнадцятому році, мало того, які підтримують його зараз. Тобто вони це ж, це ж теж перевірили на фокус-групах, на соцопитуваннях, і, мабуть, дуже чітко бачать, що якраз от чого Зеленський не хоче там і для чого для нього це важливе рішення, тому що він сам, сам тоді пиляє гілку, на якій сидить. Тому що е, ті, хто за нього не проголосують в жодній мірі, вже давно на фронті, якщо здоров'я дозволяє. І вони на фронті з двадцять четвертого лютого. От, оці всі хлопці, е, які не голосували. Ну, принаймні, у мене, в моїй бульбашці ніхто, ну, не було малохольних голосувати е, за Зеленського. І в середовищі моїх знайомих, і однокурсників, і однокласників однозначно відсотків вісімдесят голосували в дев'ятнадцятому році за Порошенка, а не за Зеленського. Але ж це ж моя бульбашка. І е, от я тільки з вами говорю, майже всі, майже всі мої друзі воюють. І вже скільки на, на кладовищі. Отак.
Дивіться, ще один скандал.
Вже пишуть про це, причому це відкриті дані і в цьогорічній декларації. Є така Роза Тапанова, вона входить до складу наглядових рад найбільшої нафтовидобувної компанії України «Укрнафта» та Ощадного банку, Ощадбанку. Вона виявилася колишньою, виявилася колишньою бізнес-партнеркою Андрія Єрмака. Отримала вона зарплати десять мільйонів гривень, майже десять мільйонів гривень. Е, обіймає свою посаду з квітня двадцять першого року, а також посаду в Укрнафті з листопада двадцять другого року. І очолює Національний історико-меморіальний заповідник Бабин Яр. Там вона отримала сто сорок чотири тисячі гривень зарплати за минулий рік, відповідно до декларації. Задекларувала чотири цілих дев'ять десятих мільйонів гонорарів премії від Ощадбанку і Укрнафти. Бігус.Інфо це розслідував і, як пише видання, вона працювала в юридичній фірмі «Міжнародна правнича компанія», яка була заснована Андрієм Єрмаком наприкінці дев'яностих. І пізніше вони заснували адвокатське об'єднання з такою ж назвою. Тобто її пов'язують з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Тобто ми бачимо, що, скажімо, такі випадки людей, які отримують так, такого рівня зарплат, це викликає певні питання у суспільства. А як таке може бути, коли ми говоримо про консолідацію суспільства, і багато хто вже говорить про перехід економіки на воєнні рейки, на те, що треба економити, треба заощаджувати, і всі кошти мають йти на Збройні Сили України. І ти коли дивишся на оці факти, причому це відкриті факти, і дуже добре, що наші декларації сьогодні ви, видно, я маю на увазі декларації чиновників, видно для українського суспільства. Пам'ятаєте, в минулому році, по-моєму, ви мені казали, да? Почекайте, давайте подивимося, хай вони відкриють декларації, що ми побачимо в цих деклараціях. Ось що ми бачимо в деклараціях. І чому вони так не хотіли їх відкривати?
Да. Не хотіли, да. Да. Ну, страшний.
Бо вони прекрасно розуміли, що якщо суспільство це побачить, виникне купа запитань. Люди добрі, а звідки ви взяли ці кошти? На чому ви їх заробили? Люди без роботи сьогодні сидять, ходять по вулицях, на мізерних зарплатах, з височенною комуналкою і цінами. А у нас є така категорія громадян, які жирують.
Да, ну це те, про що ми говоримо. Це мав би бути наш внесок в перемогу, а у нас хтось отримує десять мільйонів, а в мене он, е, знайомі е, і родичі дружини там з останньої, з пенсії, коли там е, тітонька з пенсії там е, в, в чотири тисячі гривень донатить чотириста, е, там тим сотеньку, тим сотеньку, тим сотеньку. А хтось, а для когось там десять мільйонів не гроші. А оця красавиця, як і Аллахвердієва, да? Да. А ота, що е, гроші через забор перекидала, забув вже, як їх прізвище, вони мені всі однакові. Е, це, досі ж ходить на, на засідання е, і в раду, і в комітет, отримує теж зарплати там, типу. Все, хоча їм можна, як в тому анекдоті, а що у вас тут ще й зарплати платять, да, як анекдот вісімдесятих, ага. І виходить, е, виходить оця велика несправедливість, а, скажімо так, для, україн, для української ментальності справедливість, відчуття ну, більше за право. Да? Якщо в західних суспільствах там ще з Марка Аврелія, да, там оця приказка, що е, хай е, рушиться світ, але торжествує закон, е, то для нас е, закон як дишло, як повернеш, так вийшло, а справедливість треба, щоб була. Так от це відчуття глибокої несправедливості, да, те, що тут за українському, західноукраїнському селі, що е, троє, троє синів головихи не воюють, а всі решта воюють. Да? Е, в тому, що п'ятдесят прокурорів в Хмельницьку інвалідність отримали, а головний прокурор Черкаської області там під сімсот тисяч зарплати за рік отримує, а хтось чотири тисячі, і вони не донатять, вони тільки фоткаються з тими бабками. От, десь там, а, а хтось, е, ну, то, що діти, внуки е, воюють, і, а якась тітонька своєї мізерної пенсії донатить на останнє. І е, ну, оце не вкладається в голові, як таке може бути і чому, е, чому е, таке може бути. І от як це змінити? Да? І з одного боку, ну думаєш, да, хорошо, буде тиск Бігуси, е, Юра Ніколов, е, там, е, ну, ще там хто займається, да, там журналістськими розслідуваннями, де, де будуть виводити їх на чисту воду. Вони ще тут у нас же ж пробуємо по, е, трошки пробували по, е, понятно, що оборудки є навіть на фортифікації, там, де вони будують, да, хоча б тому у мене там, типа, що Ми документів не бачили, а та, але те, що корупція, я готовий стверджувати. Чому? Тому що е, працюють всі там працівники за кеш. А це значить, е, П Д Ф О не платиться в місцеві бюджети, ну, е, ну і в державне, відповідно. Да? Тобто це вже корупція, по-любому. Тобто далі ходити не треба. Тобто заявлено про корупцію там. От якщо в нас подивиться хтось з НАБУ, там, типа, в Сумській області крадуть на е, будівництві фортифікаційних споруд. От. Але е, е, от потрібно, щоб десь громадянське суспільство тисло. Хоча треба ж союзникам казати, тисніть більше ви, но ми, бо нас ніхто не чує. Я от кажу, алло, алло, крадуть, ось тут під Сумами крадуть. Е, е, ці е, зуби дракона такі, підійдеш, кувалдою удариш, вона розвалюється. Наша вона така? Там, значить, цемента не доложили. Значить, цей цемент ж десь по накладним виписаний, а на самом деле в раствор не положений. От, треба, щоб тиснуло е, західні союзники, але західні союзники посли скажуть, а як ми натиснемо, як ми кажемо, та блін, Вова, уймись, уйми, я, девушки, уймите вашу мать, да? Вова, уйми Єрмака, уйми його, хвата, уже ж хвата, уже ж коли ж ви наїстеся. А, а Вова святими глазами там, типа, так а ні, у нас корупція подолана вже, це там, типа, де якісь деструктивщики говорять про, про корупцію, розкачують лодку під час війни.